Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть. Місяць у Левові. З другої двадцять вісім. Місячний день двадцять восьмий, символ якого лотос. Це день духовного зростання, день відновлення рівноваги, справедливості, милосердя, допомоги, нагороди, день серйозного та довгострокового планування свого життя. Це день пробудження творчих енергій, розкриття своїх талантів та здібностей. двадцять восьмий день предназначений для того, щоб вчитися володіти своїми емоціями, приймати все, що з нами відбувається, із вдячністю за ті уроки, які нам преподає життя. А негативні емоції необхідно гасити відразу ж, ну як іскру від багаття, щоб не допустити пожежі. А взагалі емоції, тим паче негативні, заважають нам зрозуміти сенс свого життя та побачити направлення життєвого путі. І не тільки, вони призводять до захворювань. Так що будьте уважні до своїх емоцій, хай емоції будуть тільки позитивні. Контролюйте, свідомо контролюйте свої емоції. Якщо не достає приємних емоцій, радісних, самі повторюйте. Щастя, радість, любов, і ви побачите, на душі стане легше і веселіше. От гарний день для виходу із конфлікту та кризи, а також із конфлікту із самим собою. Це хороший день для того, щоб проявити благодійність, і гарний день для початку нових справ і для придбання нерухомості. Можна починати будівництво будинку, робити ремонт, переїжджати на нове місце проживання. От добре починати навчання, як теоретичне, так і практичне. День підходить для міроприємствів самого різного виду і характеру, особливо удачна купля-продаж нерухомості. Добре розпланувати всі справи на ближайший місяць, а краще на рік чи на десять. А іще це гарний день для очищення організму від шлаків, для лікувального голодування. А іще у нас місяць стоїть у знаку Лева. Знак Лева – це вплив на серце та на нерви. Не на психи, а на, <laughs> на нерви. От. Іноді життя преподносить нам не дуже приємні сюрпризи. І в такі моменти от, сили наші на ісході. В складні хвилини, коли нам ну, хочеться дуже поплакатись комусь, так, от, коли Той життєвий досвід не допомагає, коли усі дні перетворюються на стрес. Люди кажуть про себе, що у них просто серце розривається від болю. От, і вони вже не видержують таке. Ці слова, загальний стан, невпевненість, розгубленість, от, апатія. А іще, коли люди використовують таку фразу, як розрив серця, нехай навіть у переносному смислі цього слова, от, вони, ці слова призводять до проблем із серцевою діяльністю. Найголовніше в цій ситуації – це намагатися з неї вийти. Тоді допоможуть, любі мої, афірмації. Сто разів у день повторюйте. Ця ситуація, яка склалася, і кажіть із ким. Рішається самим найкращим чином для мене і для нас усіх. І сили небесні уже почнуть працювати над цією ситуацією. Ось побачите, і станеться саме так, як найкраще може статися в цій ситуації. Пройде час, і ви самі побачите, що саме сталося те, що повинно було статися. От. А іще здібність знаходити позитивні моменти у багатьох аспектах життя, іноді навіть у самих складних. Це запорука того, що ви зможете уникнути неприємностей із здоров'ям і проблем із серцем. От. А якщо проблеми будуть рішатися не зі злості, а із любові, то проблем із серцем не буде. Імпульс лева заставляє співати нашу кровоносну систему, систему кровообігу. Тепер вона активніша, ніж у другі дні. От в ці дні час від часу може сильніше трошки боліти спина і трошки серце сходити з розуму. А іще безсонні ночі можуть завдавати комусь у левові багато клопоту, але до днів діви все пройде. Все, що перенапружує серце та систему кровообігу, варто в дні лева по можливості відкласти. Не береться до уваги норма зайнятості здорових людей. Люди із хворим серцем ще одні раку відчувають, що наближається період лева. Вони повинні самі запобігти втомі та перенавантаженню, психічному і фізичному. Любі мої, а я вас люблю по-любому. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.